The Wall Street Journal пише, що президент США Дональд Трамп поглиблює підтримку України, оскільки його зусилля з просування мирних переговорів зайшли в глухий кут. США також розглядають можливість постачання ракет наземного і повітряного базування. Про підтримку України союзниками та про те, чи Європа знаходиться в критичних обставинах, будемо говорити з нашим гостем, директором Центру стратегічного аналізу, екс-послом Польщі в Латвії та Вірменії Єжи-Мареком Новаковським. Пане Єжи, вітаю в студії Українського фокусу.
Witaję was.
Добрий день.
Добрий день.
Перше питання.
Добрий день.
Пане Єжи, чи ви помітили, що ми воюємо з Росією, бо Владимир Путін говорив, що він зі всім НАТО воює. Тобто виходить, що навіть зі своїми союзниками, Угорщиною та Словаччиною.
No tak, ale dla Władimira Putina, no przecież Wielka Rosja nie może toczyć wojny z Ukrainą.
Так, але для Владимира Путіна Велика Росія не може вести війну лише з Україною.
No z Ukrainą nie ma wojny. Wojna jest tym złym NATO. Ale to jest, to jest bardzo niebezpieczne tak naprawdę, bo rzeczywiście obywatele Federacji Rosyjskiej są przekonani, że oni toczą wojnę z Ameryką i z NATO.
Війна не з Україною ведеться ж, а з поганим НАТО. Це дуже небезпечно насправді, бо дійсно громадяни Російської Федерації переконані, що вони ведуть війну з Америкою і з НАТО.
Teraz Putin w Wałdaju tak próbuje wbijać klin między Europę i Amerykę.
Зараз Путін на Валдаї пробує вбивати клин між Європою та Америкою, тим не менше для такого середньостатичного росіянина ведеться війна із Заходом і з НАТО.
Niemniej dla przeciętnego Rosjanina toczy się wojna z Zachodem i z NATO. I to, co to oznacza? To oznacza, że gdyby, nie daj Boże, Putin wygrał wojnę z Ukrainą, to on się nie zatrzyma.
Що це означає? Це означає, що якщо, не дай Бог, Путін виграє війну з Україною, то він не затримається.
On musi dalej toczyć tę wojnę z NATO, bo przecież z Ukrainą wojny nie toczy.
Він повинен далі вести війну з НАТО, бо з Україною він же не веде війну.
I, i, i to mają chyba, uświadomili sobie chyba przywódcy Zachodu, że to, że to nie są żarty, że Rosja stała się państwem wojennym, państwem, które musi toczyć wojnę, szukając sobie kolejnych wrogów.
І, мабуть, це вже усвідомили західні лідери, що це не жарти, що Росія стала воєнною державою, державою, яка мусить вести війну, шукаючи наступних ворогів.
I w tym sensie od razu odniosę się do tego, co mówił w Kopenhadze i przed Kopenhagą Donald Tusk i, i, i tego sporu pomiędzy Tuskiem a Wiktorem Orbanem.
І з цієї точки зору відразу скоментую те, про що говорив в Копенгазі і перед Копенгагою Дональд Туск, і щодо цього спору, суперечки між Туском і Орбаном.
Bo Tusk mówi, wojna w Rosji przeciwko Ukrainie to jest nasza wojna.
Туск каже, що війна Росії проти України – це наша війна.
Na to Orban mówi, my nie toczymy wojny z Rosją.
На це Орбан відповідає, ми не ведемо війну з Росією.
No dobrze, my nie toczymy wojny z Rosją, ale to jest nasza wojna w tym sensie, że Rosja toczy wojnę z nami.
Добре, не війде, ведемо війну з Росією, але це наша війна в тому значенні, що Росія веде війну з нами.
Wobec tego musimy mieć tego świadomość i musimy być do tego przygotowani.
Ми повинні усвідомлювати це, бути готовими до цього.
Ну, усвідомлення європейських лідерів, очевидно, приходить. Ми бачимо, що фактично щодня заблокована робота якогось аеропорту, якоїсь європейської столиці. І в ніч на п'ятницю не працював Мюнхенський аеропорт, і, відповідно, дрони літають, їх не збивають. Але на Копенгагенському саміті Фрідріх Мерц говорить, що ми не у стані війни, але і не у стані миру перебуваємо. Ну і, власне, Путін на Валдаї паралельно знову натякає, що він готовий вдарити по ядерній інфраструктурі.
І буквально першого жовтня б'є по місту Славутич, це таке місто-супутник Чорнобильської атомної станції, про яку, власне, знає вся Європа. І без світла залишається ця станція на майже чотири години, що фактично загрожує ядерною катастрофою і для України, і для Європи. І тут питання, ну коли вже прокинеться світ, коли вже зрозуміє, що потрібно окреслити червоні лінії і дати Україні зброю, дозволити бити у відповідь.
Ja mam nadzieję, znaczy inaczej, ja jestem przekonany, że elita polityczna Europy i duża część elity politycznej Stanów Zjednoczonych ma świadomość tego rosyjskiego zagrożenia i ma świadomość tego, że trzeba Ukrainę wspierać na wszystkie możliwe sposoby.
Я сподіваюся, може, скажу інакше, я переконаний, що політична еліта Європи і велика частина еліти США усвідомлює російську загрозу і усвідомлює те, що Україну треба підтримувати всіма можливими способами.
Natomiast te ataki dronów, te groźby, próby ataku czy, czy zagrożenie atakiem infrastruktury
Але ці дронові атаки, ці погрози, ці спроби атак чи загроза щодо атак на атомну інфраструктуру в Україні – це все є елементом чогось, що росіяни чудово вміють робити.
atomowej na Ukrainie, to jest wszystko element czegoś, co Rosjanie opanowali znakomicie, wojny psychologicznej, zastraszania, budowania takiego przekonania, tak jak za czasów komuny.
Психологічної війни, залякування, формування такого переконання, так як за, за комуністичних часів.
Że za czasów komuny demonstrowali w Europie demonstranci, że lepiej być better red than dead, prawda?
Вони показували в Європі демонстранти, що краще,
Lepiej być czerwonym niż zabitym.
краще бути червоним, ніж вбитим.
Putin i jego ludzie, Rosja liczy na to samo.
Путін і його люди, Росія розраховує на те саме.
Dlatego próbuje różnych modeli zastraszania.
Тому Росія намагається використовувати різні моделі залякування.
No po co wspierać Ukrainę, żebyśmy mieli kłopoty, nie mogli wylądować na lotnisku?
Навіщо підтримувати Україну, щоб не було, щоб у нас були якісь проблеми, тоді будуть проблеми в аеропорту, є якісь пожежі, якби ми не підтримували Україну, їх би не було і так далі.
Po co wspierać Ukrainę? Pożar gdzieś jest, jakbyśmy nie wspierali, to, go nie, to by go nie było. Więc mam nadzieję i wydaje się, że tutaj Rosjanie popełniają błąd.
І я сподіваюся, і мені здається, що росіяни тут роблять помилку.
Mam nadzieję, że obywatele nie tylko polscy, ale właśnie i Niemiec, i Danii, i Holandii zrozumieją, że odpowiedzią nie jest ustępstwo, że odpowiedzią musi być twarde działanie.
Я сподіваюся, що громадяни не лише Польщі, а й Німеччини, Данії, Нідерландів зрозуміють, що відповіддю не є поступка, відповіддю повинна бути впевнена дія.
I to, co mówi generał Kellogg, że Amerykanie rozważają, a właściwie już zdecydowali, że mogą dostarczyć Ukrainie rakiety dalekiego zasięgu, to jest krok we właściwym kierunku, bo ta wojna nie rozstrzyga się tylko na polu bitwy.
Те, що говорив генерал Келлог, що американці розглядають і навіть, в принципі, вже прийняли рішення, що вони можуть надати Україні далекобійні ракети. І це крок у слушному напрямку, бо ця війна не вирішується лише на полі бою.
Ta wojna się rozstrzygnie przede wszystkim na Kremlu.
Ця війна вирішиться передусім в Кремлі.
Dopóki na Kremlu siedzą ci ludzie, którzy siedzą, będzie trwała wojna.
Поки в Кремлі сидять ті люди, які сидять зараз, війна триватиме з Україною, з Польщею, з Литвою, Бог знає ще з ким ще.
Z Ukrainą, z Polską, z Litwą, Bóg wie z kim jeszcze. Dopóki nie zmieni się model władzy w Rosji.
І поки не зміниться модель влади в Росії, насправді війна закінчиться тоді, коли зміниться або підхід, спосіб мислення, в що я не вірю, або та команда в Кремлі, яка там сидить, що е, є скоріше малоймовірним.
Wojna, tak naprawdę wojna skończy się wtedy, kiedy zmieni się albo sposób myślenia, w co nie wierzę, albo ekipa na Kremlu, co jest możliwe, choć nie bardzo prawdopodobne.
Пане Єжи, чи пан вірить в те, що НАТО може закрити небо над Україною, як ми вже говоримо про відштовхування Росії від кордонів НАТО?
Ja powiem tak, wydaje się, że w tej chwili jest to mało prawdopodobne, ponieważ no, tłumacząc z dyplomatycznego na nasze, zamknięcie nieba nad Ukrainą oznaczałoby, że samoloty NATO wchodzą w bezpośrednią konfrontację z samolotami rosyjskimi.
Скажу таким чином, мені здається, що зараз це мало ймовірно, оскільки, пояснюючи з дипломатичної мови на нашу мову, закриття неба над Україною означало б, що літаки НАТО входять у безпосередню конфронтацію з російськими літаками.
To byłaby już rzeczywiście ta bezpośrednia wojna nad terytorium Ukrainy, czyli nad, po, poza obszarem NATO.
І це уже дійсно була б така пряма війна на території України, тобто поза територією НАТО.
Natomiast niczego nie można wykluczać w dłuższej perspektywie, bo wydawało nam się parę lat temu, że jak będziemy dostarczali na Ukrainę rakiety czy ciężką broń, to już to jest przekroczenie jakiejś granicy.
Але не можна нічого виключати у довшій перспективі, тому що нам здавалося раніше, ще кілька років тому, що якщо ми будемо надавати Україні ракети чи важку зброю, то це вже буде перевищенням якихось меж, якихось кордонів.
Czyli wydaje mi się, że w tej chwili nie, bo byłaby to bardzo daleko idąca konfrontacja, trochę idąca zresztą w kierunku tego myślenia Putina.
Зараз, мені здається, це ще неможливо, бо це буде вже далеко посунута конфронтація, трохи в напрямку мислення Путіна, війна з НАТО.
No proszę bardzo, wojnę z NATO, tu macie na samolot NATO, strzela do naszych, no
Подивіться, літак з НАТО стріляє у наших.
ta, ta władza na Kremlu jest trochę nieobliczalna.
Ця влада в Кремлі, їй важко передбачити.
To by było bardzo duże ryzyko.
Це був би занадто високий ризик, але чи так точно не станеться у якійсь перспективі місяців чи року, не можу сказати.
Natomiast czy tak się nie stanie w perspektywie, nie wiem, miesięcy bądź roku? Być może tak. Niewątpliwie zamknięcie nieba nad Ukrainą musiałoby być jednym z warunków jakiegokolwiek układu, nawet nie pokojowego, rozejmowego.
Можливо, і так. Безперечно, закриття неба над Україною повинно бути однією з умов будь-якого договору не лише про мир, а й про просто про, ем, про ем, перемир'я.
Проект «Стіна дронів». Проект нагальний, він необхідний, і його активно обговорюють якраз після атаки на Польщу. І, власне, напередодні в Копенгагені обговорювали європейські лідери, але так і не змогли дійти згоди щодо того, чи потрібен, чи не потрібен цей проект. І тут питання, чи Польща, яка сказала, що потрібен проект, Балтія, яка сказала, що потрібен цей проект, чи можуть вони разом, можливо, з скандинавами піти шляхом коаліції охочих і без Берліна, без Парижу, які виступають проти, реалізувати цей проект?
To jest możliwe.
Це можливо, знову ж таки,
Znowu wróćmy dwa, dwa, trzy lata, spójrzmy wstecz.
повернімося два-три роки назад.
Też były ogromne wątpliwości u części partnerów w zachodniej części Europy, tej bardziej oddalonej od Ukrainy, co do wspierania, co do jakichś konkretnych działań, co do wysyłania konkretnego sprzętu i oni szli krok, dwa kroki za nami, prawda?
Також були величезні сумніви у частини західних партнерів, західної частини Європи, яка більш віддалена від України, сумніви щодо підтримки, щодо конкретних дій, щодо надсилання конкретної техніки, і вони йшли на крок, на два кроки за нами.
Więc w tym momencie, więc w tym momencie można powiedzieć, że tak, musimy jako kraje regionu, używając parasola NATO, bo tutaj stanowisko i sekretarza generalnego, i dowódcy, nowego dowódcy wojsk NATO w Europie jest dość jasne.
Тому зараз, у цей момент, можна сказати, що так, ми повинні, як країни цього регіону, використовуючи парасольку НАТО, бо тут позиція і генерального секретаря, і нового командувача військами НАТО в Європі досить чітка позиція.
Trzeba, trzeba reagować, ponieważ słabość zachęca Rosjan do eskalacji.
Треба реагувати, оскільки слабкість заохочує, мотивує росіян до ескалації.
Ta obawa, mówię, to jest obawa, zacząłem o tym mówić wcześniej, nie tyle nawet przywódców politycznych.
І ці побоювання, я скажу так, Це не лише побоювання політичних лідерів, вони говорять те, що хотіли б почути їхні виборці.
Oni mówią to, co chcieliby usłyszeć ich wyborcy. Wobec tego dużą część tej wojny my musimy wygrać w głowach obywateli.
І у зв'язку з цим велику частину цієї війни треба виграти в головах громадян.
Na początku tę wojnę kognitywną tak zwaną Ukraina wygrywała.
На початку цю таку когнітивну так звану війну Україна вигравала.
W ostatnich półto, ostatnie półtora roku to jest niewątpliwa przewaga Rosji w tej wojnie o umysły obywateli.
За останні півтора роки десь це, без сумніву, уже перевага Росії у цій війні за мізки громадян.
Wobec tego to jest nasze wspólne zadanie i krajów wschodniej flanki, i Ukrainy, żeby tę przewagę rosyjską w myśleniu obywateli zniwelować.
Тому зараз це наше спільне завдання і країн східного флангу, і самої України, щоб цю російську перевагу у мисленні, у підході громадян нівелювати.
Także sądzę, że musimy iść w awangardzie, musimy iść w uzgodnieniu z kwaterą główną NATO i przekonywać te kraje, które obawiają się tej tak zwanej eskalacji, żeby, żeby dołączyły.
Тому треба йти в авангарді цього процесу, треба узгоджувати це з головною штаб-квартирою НАТО і переконувати ті країни, які побоюються так званої ескалації, щоб все-таки вони приєдналися до решти, приєдналися у багатьох інших сферах.
Dołączyły w wielu innych rzeczach, więc teraz też dołączą.
Хочемо на завершення випуску ще встигнути поговорити про Нобелівську премію миру.
Трампологію трохи, так.
Так, про трампологію. І ми знаємо, що це бажання Дональда Трампа отримати цю премію стає часами мемами. Знаємо, як він кілька разів обмовлявся і замість Вірменії казав Албанія. Давайте послухаємо, що говорять про це європейські лідери.
Ви повинні вибачитися перед нами, бо ви не привітали нас із мирною угодою, яку президент Трамп уклав між Албанією та Азербайджаном. Мені дуже прикро через це, хлопці. Він дуже наполегливо працював. Він дуже наполегливо працював.
Маємо реально сорок секунд. Навіщо Трампу так сильно потрібна ця премія Нобеля?
Bo Trump jest tego typu osobowością, która nieustannie potrzebuje uznania.
Бо Трамп має таку особистість, він такий, потрібно йому завжди мати визнання.
Obama dostał Nobla, a on nie. No dlaczego?
Обама отримав Нобелівську премію, а він ні.
A poza tym rzeczywiście polityka Trumpa to jest polityka opowieści o tym, że on jest brokerem pokoju.
Чому? Крім того, дійсно, політика Трампа – це політика розповіді про те, що він є таким брокером миру у всьому світі.
Ten, na, na, na całym świecie. On mówi, że prze, zakończył siedem wojen.
Він говорить, що закінчив сім воєн, жодної не завершив, але дійсно у кількох війнах, включно з цієї, з цією Албанією чи Вірменією, в залежності від того, як він каже, з Азербайджаном, він зробив крок у напрямку миру.
No, nie zakończył żadnej, natomiast rzeczywiście w kilku wojnach, łącznie z tą Albanii czy Armenii, to zależy jak mówi, z Azerbejdżanem, zrobił krok w kierunku pokoju. Krótko mówiąc, na razie, odwołując się do znanego, znanej frazy premiera Millera, na
Коротко кажучи, поки що, використовуючи відому фразу
Маємо п'ять секунд.
razie, na razie Trump bardzo dobrze zaczyna, a jak zakończy, to tego jeszcze nie wiemy.
Міллера, поки що Трамп дуже добре починає, але як він закінчить, цього ми ще не знаємо.
Дякуємо за розмову. Єжи-Марек Новаковський, колишній посол Республіки Польща в Латвії, у Вірменії, директор академіч... Академічного центру стратегічного аналізу, був гостем «Українського фокусу».